Якщо ви хочете відкрити діяльність єдноособову в Польщі в дві тисячі двадцять п'ятому році, який ЗУС ми будемо платити на системі оподаткування Ryczałt? А саме поговоримо про медичне страхування Składka Zdrowotna. І тут легше сприймати це абонементами. Ці абонементи залишились, як і раніше, їх три. Якщо ваш річний оборот до шістдесяти тисяч, якщо ваш річний оборот перевищив шістдесят тисяч і до трьохсот тисяч, і якщо ваш річний оборот більше трьохсот тисяч. В першому випадку це буде чотириста шістдесят злотих, в другому сімсот шістдесят, в третьому тисяча триста вісімдесят чотири. Як бачимо, ЗУС виріс плюс-мінус на п'ятдесят-шістдесят злотих на кожній з цих систем. І якщо ви протягом року переходите в наступний, то ви починаєте платити більше. Але тут ЗУС не обхитрити, і вам в кінці року потрібно буде доплатити той попередній абонемент, вирівняти до наступного, тому ніяк ЗУС не обійти, навіть якщо ви починаєте платити від меншого абонементу. А якщо вам ця тема цікава, більше ось тут.